У Трампа, схоже, визначились з тим, як припиниться війна в Україні. Зеленський вперше допустив втрату українських територій, а на Росії готують суспільство до припинення війни з Україною у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про що йде мова, розкажу у цьому відео, тож обов'язково додивіться до кінця. Поставте лайк, щоб більше людей долучилося до перегляду відео. Звісно, запрошую всіх, хто бачить мене вперше, підписатися на мій канал. Кремль готує чиновників до завершення війни з Україною. Про це пише російська газета «Коммерсант», посилаючись на власні джерела. Адміністрація Путіна почала формувати для регіональних чиновників образ перемоги у війні з Україною, який вони мають доносити до населення. Ця тема обговорювалася на семінарі для віце-губернаторів. Очікується, що майбутні результати війни представлять як перемогу. Однак вони навряд чи задовольнять як ультрапатріотів, так і лібералів. У Кремлі планують спиратися на спокійну більшість, яку мають переконати досягненнями денацифікації і демілітаризації та анексії чотирьох українських регіонів. Про який, власне, план говорять російські ЗМІ? Замороження війни по лінії фронту. До цього моменту Росія планує повернути Курщину та повністю захопити Донецьку область. Частина Харківської та Миколаївської областей повертаються Україні, але інші території залишаються під контролем Російської Федерації без офіційного визнання Україною та НАТО. Україна не вступає до НАТО щонайменше протягом наступних двадцяти років. Р Ф оголошує, що денацифікація та демілітаризація Україні виконані. З Росії знімають щонайменше половину санкцій, включаючи майже всі фінансові та енергетичні обмеження. Такі умови начебто задовольнять Російську Федерацію, і вони готові під цими гаслами йти на перемовини у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це своє суспільство вони вже готують до побєди Путіна в Україні. Навіть ось з такими реаліями, які Росія пропонує Україні. Причому, начебто, підкреслюю, це не підтверджена інформація, це чутки російських ЗМІ. А ми з вами вже вивчили, як можна у лапках довіряти російським ЗМІ. Проте цей план, який озвучують російські видання, дуже перегукується з планом, який спеціальний представник Трампа по Україні вже оприлюднив, про що пишуть Сі Ен Ен. Нагадаю, що днями Трамп визначився зі своїм представником по Україні. Я дуже радий висунути генерала Кіта Келлога на посаду помічника президента та спеціального представника з питань України та Росії, написав Трамп на своєму каналі. Разом ми забезпечимо мир силою та зробимо Америку та світ знову великими, сказав Трамп. Журналісти Сі Ен Ен вважають, що призначивши Кіта Келлога своїм спеціальним представником в Україні, Дональд Трамп також обрав дуже конкретний заздалегідь оголошений план щодо цього гострого питання. Келлог, вісімдесятирічний колишній радник Трампа з національної безпеки, виклав свій мирний план досить детально, написавши для політичного інституту America First у квітні. Він починає називати війну кризою, якої можна було уникнути, яка через некомпетентну політику адміністрації Байдена втягнула Америку в нескінченну війну.
Коротше кажучи, припинення вогню, замороження лінії фронту і обидві сторони будуть змушені сісти за стіл переговорів. Але все стає складніше, якщо розібратися у деталях. Більшість часу Келлог витрачає на критику дій Байдена у своїй цій статті «Мирному плані», кажучи, що його адміністрація надто пізно надала мало летальної допомоги Україні. Він каже, що рішення Трампа надати першу летальну зброю Україні в дві тисячі вісімнадцятому році передало силу, необхідну для протистояння Путіну, і що м'який підхід Трампа до голови Кремля, не демонізуючи його, як це робив Байден, дозволить йому укласти угоду. Келлог каже, що потрібно було надати більше зброї до російського вторгнення та відразу після нього, щоб Україна могла перемогти. Ну, тут важко не погодитися. Але тоді цей план, який повідомляє сі ен ен, розглядає майбутній радник Трампа з національної безпеки, перестає подобатися Україні, якщо розглядати його далі, наголошують журналісти. Келлог каже, що Сполученим Штатам не потрібно втручання в інший конфлікт, а їхні власні запаси зброї постраждали від допомоги Україні, що робить країну потенційно е, беззахисною для будь-якого конфлікту з Китаєм через Тайвань. Він каже, що членство України в НАТО насправді дуже віддалена перспектива, попередньо запропонована Києвом на знак символічної солідарності. Вона має бути зупинена і призупинена на невизначений термін в обмін на всеосяжну мирну угоду з гарантіями безпеки, яку можна перевірити. Перш за все, у плані йдеться, що він має стати офіційною політикою США щодо припинення вогню та врегулювання шляхом переговорів. У ньому йдеться про те, що майбутня допомога США, ймовірно, як позика, буде залежати від переговорів України з Росією. І США озброюватимуть Україну настільки, наскільки вона зможе захистити себе та зупинити будь-які подальші просування Росії до та після будь-якої мирної угоди. Лінія фронту буде заморожена шляхом припинення вогню та введення демілітаризованої зони. За згоду на це Росія отримає обмежене пом'якшення санкцій, а повне пом'якшення лише після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. Збір на російський експорт енергоносіїв окупив би відбудову України. Україну не просили б відмовитися від повернення окупованих територій, але Україна мала б погодитися добиватися цього лише і виключно дипломатичним шляхом. Він визнає, що це потребуватиме майбутнього дипломатичного прориву, який, ймовірно, не відбудеться до того, як Путін піде з посади. Він надзвичайно простий і швидкий у своєму підході, але йому не вистачає того, що вимагатиме Москва. І для цього він використовує дипломатичний процес у минулому, цинічно переслідувати військові досягнення. Заморожування лінії фронту призведе до дуже жорстоких кількох місяців, оскільки Москва намагатиметься захопити якомога більше територій. У минулому Кремль ігнорував умови припинення вогню та переслідував свої територіальні цілі, часто прямо заперечуючи це, власне, перемовини і те, про що вдавалося домовлятися. Демілітаризовану зону, ймовірно, потрібно буде охороняти, можливо, поставивши війська НАТО або солдатів інших неприєднаних держав між двома сторонами, не приєднаних до НАТО, мається на увазі, або тих, що окремо без НАТО можуть свої війська ввести в Україну для цього, для цієї місії. Складнощі в тому, що це величезний контингент, який має охопити сотні е, кілометрів кордону, та це значні фінансові інвестиції. Озброїти Україну настільки, наскільки вона зможе зупинити інший майбутній російський прогрес, також буде важко. У плані зазначено, що Сполучені Штати виробляють чотирнадцять тисяч артснарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру на місяць, які Україна може використати лише за сорок вісім годин. Парадоксально, але Келлог хоче, щоб США більше озброювали Україну, але також визнає, що вони, США, насправді не можуть цього зробити. Подальші рядки автора, тобто Келлога, говорять про уявлення і мислення самого автора. Він каже, що національна безпека – це попри все. Америка на першому місці. Він додає, що критики подальшої допомоги України, до яких він, здається, і сам відноситься, стурбовані тим, чи не поставлені під загрозу життєво важливі стратегічні інтереси Америки у війні в Україні і е, можливістю залучення військових сил США і е, залучення Америки у проксі війни з Росією, яка може перерости, ця проксі війна, у ядерний конфлікт. Ці два речення є остаточним фоном для запропонованої угоди. Українська війна стосується цінностей, які нам не потрібно зберігати, і ми повинні відступити від ядерної загрози Путіна. Це протилежить нинішній єдності, в якій Захід віддає пріоритет цінностям власного способу життя та безпеки, ґрунтуючись на урок тридцятих років минулого сторіччя, що умиротворені диктатори не зупиняються. План дає Україні бажаний шанс покласти край насильству в той час, коли вона програє на всіх фронтах і відчуває нестачу основної людської сили, перепони, яку вона може ніколи не подолати, і в чому Росія, ймовірно, завжди випереджатиме Україну. Але це починає процес, в якому хитрий і брехливий Путін буде насолоджуватися. Використання режиму припинення вогню та слабкості Заходу – це його, Путіна, сильна сторона, момент, якого він чекав майже три роки. План приймає втому Заходу, що його виробництво озброєнь не встигає за Путіним і що його цінності марнотратні. Це також мало погоджується з тим, що Росія зробить, щоб порушити бачення Заходу і, власне, самої Росії. Це похмурий компроміс для похмурої війни, але це може не покласти край, а натомість відкрити нову сторінку, де єдність і підтримка Заходу почнуть руйнуватися, а Путін, як за столом переговорів, так і на фронті, наблизиться до своїх цілей. В той же час президент України Володимир Зеленський припустив, що гаряча фаза війни з Росією припиниться, коли неокуповані території України опиняться під захистом НАТО. Решту ж території Україна повертатиме дипломатичними шляхами. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю Sky News. Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО підконтрольну нам територію України. Треба зробити це швидко, і тоді окуповані території Україна зможе повернути дипломатичним шляхом, зазначив президент.
Зеленський наголосив, що саме запрошення в НАТО Україну має отримати в її міжнародно визнаних кордонах, включно з анексованим у чотирнадцятому році Кримом. Те, що це рішення, щоб закінчити гарячу стадію війни, факт. Але запрошення треба робити Україні в її міжнародно визнаних кордонах. Запрошення ви не можете давати тільки частині. Чому? Тому що тоді ви визнаєте, що це тільки частина України і є Україна. А те, що не є підконтрольною Україні, вже є Росією, зазначив президент. Участь у НАТО може гарантувати, що Путін не повернеться, вважає український президент. А припинення вогню без гарантій безпеки з боку НАТО, на його думку, тільки допоможе Р Ф захопити ще більше територій. У жовтні двадцять четвертого року президент Зеленський заявив, що припинення російських ударів по українських енергетичних об'єктах і суднах може відкрити шлях до переговорів про закінчення війни. Видання Financial Times із посиланням на джерело писало, що в західних зовнішньополітичних колах давно обговорюють німецьку модель для завершення війни в Україні. Вона передбачає, що Україні запропонують вступити в НАТО без окупованих територій, які вона має погодитися повернути виключно дипломатичним шляхом. Тут можна багато говорити про те, що президент Зеленський здається або прогинається, здає Україну і хейтерів буде вистачати з такими заявами. Проте низка експертів, міжнародних і українських, говорили про те, що дуже важливо, щоби Трамп почув, хто саме згодний з ним співпрацювати, а хто відмовляється. І те, що Зеленський говорить, що частину території військовим шляхом повернути неможливо станом на зараз, це є факт, про який скажуть і наші військові. А те, що він відповідає на потенційний план команди Трампа, говорить про те, що Зеленський і Україна чують позиви Трампа і його пропозиції і готові їх розглядати. А от Росія не факт, що готова. І це буде означати, що Трамп більше буде співпрацювати саме з Україною у питанні вирішення війни, ніж з Росією. Трамп не передбачувана особа, і тому тут, як би це не звучало, задобрити його буде не лишнім. Проте все те, що крім заяв президента Зеленського звучить, поки що не підтверджено. Так, є план спеціального представника Трампа по Україні, так, він опублікований. Проте він не є відправною точкою, він не є фактом, який буде конкретно е- втілюватися. Це лише пропозиція, яку або Трамп підтримає, або частково підтримує, або не підтримує взагалі. А ось те, що говорять російські ЗМІ, тут, як то кажуть, дуже е, дивна інформація. Скоріше за все, це вкид для того, щоб теж зіграти на руку Трампу. Поживемо, побачимо. У будь-якому разі дуже важливо зараз тримати ті території, які можемо втримати, але не ціною наших військових. А хоча вони героїчно тримають ті лінії оборони, які зазначені. Особливо жорсткі бої відбуваються на Донеччині. І підтримка наша з вами дуже і дуже важлива наразі. Тому давайте донатити, допомагати війську стільки, скільки можемо, стільки, скільки потрібно. В описі цього відео є детальна інформація і реквізити про збори, актуальні збори від полтавських волонтерів на термінові потреби сил оборони. Тож долучайтеся, молю вас, кожні десять гривень також допоможуть.
Також в інформації знайдете в описі цього відео реквізити, як підтримати канал Матевосян NEWS. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, тому вдвічі вам вдячний за те, що допомагаєте. Тим більше, що частина коштів у будь-якому випадку направляється на потреби Сил оборони. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо забулися поставити вподобайку, зробіть це просто зараз. Підпишіться, якщо бачите мене вперше, рекомендуйте мій канал і пишіть коментарі. Разом обов'язково вистоїмо і переможемо. Слава Україні!